Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися гарним таким рецептом пончиків в духовці. Вони готуються дуже швидко, дуже класно і дуже гарні. Не треба на олії їх жарити. Так що ділюся з вами таким рецептом. Мені потрібно цукор, рецепт напишу під відео, щоб не, зараз не займати багато вашого часу і свого. Дріжджі, цукор, яйця, масло сливочне, ванільний цукор і звичайний цукор, мука і все, і молочко. Зараз я взяла дріжджі, сюди додаю теплого молочка. Так, друзі, дріжджі з молочком гарно я розпустила, відкладаю в сторону і беру яйця, цукор, ванільний цукор. Гарно перемішую, щоб все у мене зробилося однорідна маса, соєдинилося яєчко з цукром. Так. Гарно збиваю, перемішую і висипаю туди до молока з дріжджі. Так, друзі, додаю ложку зверхом сметани. Можна трошки більше. Я дам дві. У мене не дуже ложка велика столова, тоді я, я дала дві. Якщо у вас трошки більше, бачите, у мене така во. Ну, ложку дві. Я дала дві. Сюди. Так. Сюди я виливаю наші яйця. Так. І масло. Гарно все перемішую. Так, друзі, залишаю на ось так на столі хвилин на десять, щоб цукор гарно все повністю розстав, і тоді буду додавати муку, замішувати гарне тісто. Так, друзі, додаю муку і гарненько перемішую. Муку додаю поступово, не всю зразу. Бачите, яке тісто, воно вже, не знаю, чи вам камера передає чи ні, воно вже таке пухтить.
Я буду замішувати вінчиком, потім уже перейду руками. Опис всього я напишу під відео, скільки що я давала. Все, я замішую тісто, і ми з вами зустрінемося, коли я його замішу. Тут треба дивитися самим, бо в кого мука різна, так що, будь ласка, за цим слідкуйте. Знаєте, що тісто не має бути забите, воно має бути легке, щоб з ним було гарно працювати. Все, я замішую тісто. Так, друзі, тісто моє готове, бачите? Воно не липне до рук. Вільно, спокійно я трогаю. Зараз ставлю на годиночку, щоб воно мені підійшло. Коли підійде, ми з вами зустрінемося. Так, друзі, пончики я виробила. Розкатувала і просто вирізала і робила, бачите, там поробила дирочки такі. І все, і поставила їх пекти. Що вони у мене підростають трошки в таці. Одна у мене вже випікається. Ось, бачите, так, ця вже підростає. Я вам не показала, як я виробляла, тому що в мене були гості і я трошки була зайнята. Так, тепер вже зараз це доробляю. Тут я ще буду жарити печіночку, м'яско на котлети буду молоти, так що ось таке. Пончики гарно підростають, печуться. Бачите, які. Потім їх можна зварити помадку, в помадку зробити, можна зробити варенням зверху, можна просто білок збити з пудрою і гарно так намастити їх. А, ну, я не придумала ще з чим, побачимо, з чим будуть зверху. Ну, тісто достатньо солодке, що вони будуть смачні, вони будуть добрі. Так, що таке? У нас на вулиці така гарна сьогодні погода. Бачите, які наші гори. Снігу вже мало. Отут ще є ззаду, а також снігу мало. Такі в нас прекрасні гори. Давайте я зараз вийду на другий поверх і покажу вам, як з вікна буде видно. З другого поверху дуже гарно буде видно.
Так, зараз вам покажу з цієї кімнатки. Ой, як тепло дуже. Дивіться, яка краса у нас. Ой, яке небо. Синє-синє. Бачите, майже снігу нема. Ну, снігу було добряче. Снігу було добряче. Ось так. Ну, ще прогноз передають сніг, але вже, може, не буде вже стільки багато. Ой, але вже на вулиці тепло, гарно, красиво. Так що відкриваю двері, хай йде тепло на коридор, хоча скрізь тепло. Перший, другий поверх. Жарко. Ой. Дивіться, які гарні. Так трошки зробила екскурсію. Давно ми з вами гуляли на вулиці. Ну нічого, йде літо, йде тепло і будемо багато з вами гуляти по вулиці. Щось робити. Ну що, друзі, я відключаюся і ми з вами підключимося, як уже наші пончики будуть готові. Ну що, бачите, одна порція у мене вже готова. Ось так я зробила їх. Взяла ще, зробила воду з цукром. Чуть-чуть такий зробила сиропчик, прокипітила і просто зверху їх примастила. І посипала шоколадною помадкою. У мене постійно шоколадна помадка є в холодильнику, я її готую собі зарані, бачите, вже закінчується. З ким поділитися таким рецептом, напишіть, будь ласка, я вам скину рецепт. Чи приготую, щоб ви побачили. Звичайна помадка, вона стоїть, вона не пропадає, не зацукравіє, нічого абсолютно. Ось така прекрасна, бачите, солодка помадка. Тільки треба, щоб було дуже добре какао. Так що ось такі красунчики у мене вийшли. Так, друзі, я одною рукою, тому вибачаюся, розламала і хочу, щоб ви побачили, яка структура тіста всередині. Бачите, які вони дуже пухкі.
Так що готуйте. Рецепт я напишу під відео. Всім дуже дякую, хто дивиться мої рецепти. Вибачайте, що так рідко знімаю, тому що зараз немає часу. Працюю і, ну нічого, я стараюся показати вам. Дуже багато в мене є нових рецептів, дуже багато я хочу з вами поділитися і буду старатися вам знімати, буду старатися з вами ділитися. Так що, хто приготує цей рецепт, не пошкодуєте. Дуже класні, дуже м'які, дуже такі вообще, вообще клас. Так що готуйте, радуйте свою сім'ю, радуйте своїх близьких, друзів. Всім нам мирного неба над головою. Всім до зустрічі, всім пока!